Пряний салат, який використовується як самостійна закуска, додається до інших страв, до бургерів, до м'яса, для надання пікантності страві. І це мій рецепт салату пікулі. Основа в цьому салаті – це огірки з додаванням яскравих спецій. Буде дуже смачно. Рекомендую обов'язково переглянути це відео і поставити свої коментарі, враження, як ви робите цей салат, які зауваження, мені буде дуже цікаво.
Прекрасний салат.
Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, підпишіться на канал, щоб не пропустити цікаві відео. І так, дорогі друзі, приступаємо. У моїй сім'ї дуже полюбили цей салат, так що я цього року зробила дві порції також. Я вам говорю, які інгредієнти потрібно. три кілограми огірків,